Ivan Stupak сьогодні з нами, військовий експерт і радник Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки Верховної Ради. Доброго вечора, пане Іване. Перше питання: яким був у військовому плані для України цей рік?
Важким. Важким. Були великі сподівання. Сподівання не справдилися. Це не проблема Збройних сил. Вони зробили там двісті-триста відсотків від можливого, але у нас було безліч різних обставин, починаючи від забезпечення нас боєприпасами, вітчизняними, іноземними, постачання іноземної техніки, плюс недооцінка лінії Суровікіна, на жаль, привела до того, що не вдалося вийти на ті рубежі, про які там в Генштабі собі малювали. Ну, мріяли, розраховували. Мріяли, не то, що мріяли, розраховували восьмого червня бути вже в Роботино, ну, Запорізька область. На жаль, п'ять місяців тільки-тільки ось біля нього, важкою ціною, дуже важкою ціною. Тут все, там, недооцінка розвідки, десь перегріте очікування контрнаступу. Я погоджуюся, я визнаю, я таке ж також був в цій стезі, да, разом з усіма, що там нам зараз приїде стільки, нам показували там танки готуються, мільйон снарядів обіцяли, а воно не приїхало. Публічно було оголошено, приїде, потім виявилося не публічно, що воно не приїхало. Ми бачили тільки пірамідки, ну, ці зуби дракона, ми не бачили, що там в глибині. Здавалося, що та ну пірамідки, що це за ерунда. А потім, коли показали там п'ять-шість кілометрів в глибину мінні поля, півтори тисячі мін на квадратний кілометр, плюс дворівневі укріплення бетонні, як цей, господі, західний вал, да, в Німеччині. Це зовсім інша історія.
Було дуже багато очікувань в Європі, Сполучених Штатах від України в цьому році, але не все справдилося. На ваш погляд, як далі можуть розвиватися події?
Україна спочатку підігріла інтерес до себе чим? Що спочатку були заяви, що Україна впаде сто відсотків, ну, питань нема, це сто відсотків Київ, там, до чого, до Львова, все впаде, зрозуміло. Не впала. О, цікаво. Тобто всі розрахунки західних аналітиків, вони просто не справдилися, плюс розрахунки росіян не справдилися. Вже цікаво. Потім Україна спромоглася повернути Харківську область. Ого! На це ніхто не очікував. Три дні росіян ганяли брудними ганчірками по полях, вони втікали, навіть пропаганда російська не знала, як відреагувати. Звільнили велику територію. Ого, на, спа... на Западі перегрілися. Потім в листопаді було звільнення Херсону і очікування контрнаступу. Ну, звісно, нам допомагають, всі очікують, що в двадцять третьому році там, ми дійдемо до кордонів двадцять другого року.
Не вийшло. І після цього починається як на біржі. На біржі, на американській, якщо там акції ростуть, там компанії, да, до неї там велика увага, всі починають розглядати, як там інвестувати, тільки десь там починається там плато або спад. А, так, що там є інше? І знову повернуться тоді, коли буде зростання цієї компанії. Так само і з Україною. Так само для європейців. Виключаєш YouTube, війна перестає існувати. Починає існувати інфляція в Є С, рівень безробіття, міграція і так далі. Знов включаєш YouTube, знову війна. Виключаєш – нема війни.
Путін не відступить. Це прекрасно розуміють українці, але чи усвідомлюють це європейці на тлі тих погроз, які чує Фінляндія, на тлі тих зусиль, які зараз робить Німеччина для того, аби убезпечити Литву, загалом весь східний фланг?
Німеччина, Німеччина почала вже активно рухатися своєю п'ятою точкою. Вони почали передивлятися питання. Борис Пісторіус мені дуже імпонує, що він це питання починає заряджати, бо військова тема – це не просто про гроші. Коли вам потрібно військо, ви не можете приїхати, привезти вантажівку МАН, виважити, вивантажити, да, там тридцять мільярдів євро, ось військові, тримайте, зробіть хоч щось. Ні. Потрібно щонайменше п'ять років, щоб розігнатися. Вони зараз аналізують кількість снарядів, які витрачаються. На піку росіяни витрачали вісімдесят, ну, там, сімдесят-вісімдесят тисяч снарядів на день. Тобто європейці собі рахують, скільки їм треба снарядів, щоб там протриматися певний період часу. Україна зараз сім тисяч снарядів на день. Ну, це пік. От німці нам передали сім тисяч снарядів, це на один день. Ну окей, можна на тиждень розтягнути таким тонесеньким слоєм. Це неспроста, це більше для підтримання країн Балтії, бо коли ми з ними, я з ними спілкувався, це було в двадцятому році, вони були повністю готові до вторгнення. Вони вже на той період часу, я спілкувався в парламенті, і там депутат один, ну, такий у віці, він каже: хлопці, там у нас була команда, компанія, я можу вам приділити десять хвилин, далі у мене навчання нашої територіальної оборони. А що ви робите? Ну, я не можу сильно сказати, ми там перша допомога, да, ми ховаємо там на різних локаціях аптечки, боєприпаси, інша команда повинна там по там, окремих ознаках виявити це все. Ми готуємося до нападу росіян. Ми готуємося до того, тоді вони казали, що вони зайдуть і ми будемо вести партизанську війну. Країни Балтії першими, в які вони можуть вторгнутися саме через тривалу злобу, тривалу агресію до країн Балтії. Це було ще початку дев'яностих, коли «А, ви перші з Радянського Союзу, да, ми вас ненавидимо». Пам'ятаєте, яка була там у них така спесь, да? Потім а, допомога Україні. Росіяни це все пам'ятають, що вони рахують, хто, хто перший почав надавати допомогу і дипломатичну, і фінансову, і військову. Вони, росіяни, пам'ятають, як Просто видавлюють російських громадян з Латвії, Литви, Естонії. Там, не знаєш мову, до побачення. Да, і вони, як так, я тут корінна жительниця, да, там, ріги мені. Ну, видавлюють, вони це пам'ятають. Тому я думаю, що в першу чергу це треба цим країнам очікувати. Хоча в той же час Північний Казахстан, вони давно на нього поглядають, отут залежить від того, на кому вони спробують відігратися першими. Ну, хто для них буде найслабкіше, щоб ну, посилити свою там мощу, да, щоб показати, що ми можемо, і себе переконати, що ми ну, нормально можемо бистро, швидко зробити, а не так, як вийшло в Україні. З двохтисячного року вважалося, що Російська Федерація вже не є ворогом для Європейського Союзу. Була така думка, що якщо всім буде смачно, ну, в грошовому плані, то буде всім добре. Ніхто не буде рубати гілку, на якій сидиш. Ну, Газпром втягнули його в Європу, да, сорок відсотків газу російського, сорок відсотків газу в Європі було російське. І здавалося б, логічно, да? Ну як, що вони будуть воювати проти Євросоюзу, що гілку відпиляють, вони ж харчуються з цього, потім закупляють Бентлі, Бента, що там, Бентайги, що завгодно, да, Гуччі, Прада, ці предмети розкоші, купляють маєтки. Здавалося, що і росіяни напр-, ну, сильно так влізли, інтегрувалися в Європейський Союз, що їх просто звідти не витягнути. Можна. Виходить, що можна, що можна включити НАТО ворог, НАТО погане. А, тобто росіяни готувалися до війни, а європейці ні. Їм то тільки-тільки зараз доведеться це робити все. Ми не боїмося, але для багатьох вона залишалася тривалий час великою загрозою. От просто велику. Як? Це ж Росія, це ж, це ж караул, це ж там за Уралом ще, там мішки ходять, да, там на балалайках, вони там ядерних ракет. Там була така думка, мені європейці казали, та в них стільки ядерних ракет, там ще вони не, ну, про росіян, вони десь там в Сибіру їх погубили, потім будуть десь діставати зі складів, будуть шукати їх. Ну, такі легенди не ходять. І вони їх боялися. Зараз українці показали, що шиш, нічого не бояться росіян не треба, дохнуть вони як таргани, дійсно як таргани. І танки за чотири мільйони доларів горять там, від наших безпілотників і від іноземних джавелінів. Їх можна бити. Тому ми показали, що можна і кадирівців просто нашинковувати, да? Можна і росіян, і В Д В, і П Д В, і що завгодно там є, і, і ФСБшників можна. Для європейців тільки-тільки надходить таке розуміння, що в принципі росіян можна бити, але не хотілося б, щоб це було у Відні десь, або, не знаю, в Баден-Бадені, або де ще ж. Росіяни дуже сподіваються на двадцять четвертий рік. Вони ставлять великі ставки, роблять на двадцять четвертий рік, без перебільшення. От я бачу, перше, це в них дедлайн, це вибори Путіна. Три дні. Вони хочуть, щоб це пройшло все дуже гладесенько, без сучка і задоринки, так чч, пронеслося. Самі так переживають за це. Другий дедлайн – це вибори президента Сполучених Штатів. Вони просто вірять шалено, що буде інший президент, окрім Байдена. І в двадцять п'ятому році, коли він заходить в Білий дім, сідає за стіл резолют, підписує документ, заборону фінансування Україні, і все, вони перемогли. Я бачу, що на двадцять п'ятий рік вони не готуються. Їм важливо зараз протриматися до виборів, втримати інфляцію і простривати до листопада двадцять четвертого року.